Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Чи можна якимось чудовим чи законним чином збільшити пенсію? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. До нашої редакції надходить багато листів із пенсійними питаннями. Наші підписники часто незадоволені розміром своєї пенсії і сумніваються у правильності її розрахунку, як переконатися, що пенсію нараховано правильно, і чи є ефективні методи її збільшити. Про це йтиметься у цій статті, як розраховують пенсію. Головна проблема полягає у недосконалості пенсійного законодавства. У більшості випадків пенсії у всіх розраховано правильно, тобто в існуючі формули, затверджені законами та постановами, підставляються дані про стаж і зарплату, які є у пенсійній справі. На виході кожен отримує те, що напрацював, з поправкою на встановлені правила, які далеко не завжди є справедливими. Багато пенсіонерів із цим змирилися, живуть від пенсії до пенсії і періодично сподіваються хоч на якусь індексацію, чи можна перевірити правильність розрахунку, що робити тим, хто не може прийняти такий стан речей. Для початку слід зрозуміти механізм розрахунку своєї пенсії. На жаль, у сучасному пенсійному законодавстві розібратися здатні не всі, та й роз'яснювальна робота в органах пенсійного фонду, П Ф У, іноді кульгає. Завжди потрібно пам'ятати, що людина має право звернутися особисто як до звичайного фахівця найближчого управління П Ф У, так і до керівників даного відділу або управління загалом, відповідно до встановлених графіків. Крім того, ви маєте право написати письмове звернення до органів П Ф У, на яке зобов'язані письмово відповісти, зазвичай у межах тридцяти днів. Таку заяву можна принести особисто, надіслати поштою або через інтернет. Залежно від поставлених у заяві питань можна отримати інформацію про те, як пораховано пенсію, як розраховано стаж, зарплату, на підставі яких нормативних документів ухвалено або не ухвалено те чи інше рішення щодо вашої пенсії. У разі незгоди з такою відповіддю, рішенням, її завжди можна оскаржити в обласному управлінні або в центральному апараті П Ф У, а також у судовому порядку, про це трохи нижче, чи всі періоди враховано до стажу. Якщо ви розібралися, як рахується пенсія, то слід перевірити ще раз, чи всі періоди трудової діяльності враховано до стажу. Можливо, щось не врахували, а вас забули повідомити. Наприклад, якийсь запис у трудовій книжці викликав сумніви і цей шматочок стажу загубився. Потрібно донести довідку з місця роботи, але ви про це навіть не знаєте.
Дуже рідко, але може статися і так, що дані з особистої справи введено в комп'ютер з помилкою або через неуважність не введено зовсім, усіляке буває. Тому для тих, хто не довіряє системі, завжди є можливість все перевіряти ще раз самостійно. За бажанням ви можете попросити роздруківку свого трудового стажу або переглянути його в особистому кабінеті на порталі електронних послуг П Ф У. Тоді ви точно зрозумієте, чи всі періоди роботи, навчання, служби, декрету тощо зараховано до стажу. Це якщо ми говоримо про періоди роботи до дві тисячі четвертого року. Далі стаж зараховується виходячи з даних про сплату внесків, там ситуація дещо інша. Людина могла відпрацювати двадцять років з дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцять четвертий рік і навіть не знати, що в якісь місяці, а то й роки, роботодавець не сплачував за неї внески до П Ф У. Пенсію, звичайно, призначають без цих періодів, про що новий пенсіонер навіть не здогадується. Тут вже потрібно ставити питання керівництву за місцем роботи. Можливо, якимось чином вдасться досягти погашення страхових внесків за відповідні періоди, перевіряємо зарплату, своєчасно сплачені внески і правильно подані звіти до П Ф У впливають не лише на страховий стаж, а й на розрахунок заробітної плати. Нагадаємо, що для призначення пенсії за віком на сьогоднішній день враховується заробітна плата за всі періоди роботи, починаючи з липня двотисячного року до моменту призначення пенсії. Вона береться автоматично із системи персоніфікованого обліку, реєстру застрахованих осіб. За бажанням можна додатково подати довідку про зарплату за будь-які шістдесят календарних місяців роботи поспіль до першого липня двотисячного року. Якщо вигідно, то цю зарплату додадуть до решти років, врахованих за двохтисячні. Нюанс полягає в тому, що можна вибрати дані про зарплату за всі періоди трудової діяльності до двохтисячного року, щоб з них обрали найвигідніші шістдесят місяців поспіль. Це може вимагати деяких зусиль і взагалі виявитися невигідним, але в деяких випадках індивідуальний коефіцієнт зарплати хоча б трохи, але збільшується, можна перейти на інший вид пенсії, крім того, що можна донести відсутні документи про стаж і додаткові документи про зарплату, можливо, хтось забув, що має певний статус. Наприклад, П Ф У встановлює доплати за статус ветерана війни, за особливі заслуги, статус почесного донора, надбавку на догляд, надбавку за наявність неповнолітніх дітей тощо. Ще один можливий спосіб збільшити пенсію – перейти з одного виду пенсії на інший. За законом людина має право отримувати лише один вид пенсії. Але буває, що деякі люди мають право одразу на кілька видів пенсії.
Тоді потрібно вибрати один, найвигідніший. Оскільки законодавство змінюється, то іноді стається так, що сьогодні вигідним є один вид пенсії, а завтра вже інший. Тут треба бути дуже уважними, до речі, вигідно перейти з одного виду пенсії на інший часто допомагають адвокатські контори. Тут справа полягає в різному трактуванні пенсійного законодавства, яке місцями прописано не дуже чітко. Наприклад, ПФУ при переведенні з одного виду пенсії на інший використовує старий показник середньої зарплати по країні, той, який би враховувався при розрахунку попереднього виду пенсії. Але суди в деяких випадках зобов'язують ПФУ перерахувати пенсію з урахуванням нового показника середньої зарплати в країні так, ніби це не перехід на інший вид пенсії, а призначення пенсії за віком уперше. Коли варто йти до суду, на цьому тлі також існує практика збільшення через суд військових і чорнобильських пенсій. Останнім часом постає питання про те, щоб через суд отримати справедливішу індексацію. Є безліч і інших окремих випадків, наприклад, коли суд може зобов'язати зарахувати у звичайний або пільговий стаж той чи інший період, звертатися до суду чи ні, це особисте право кожного. Одне з головних завдань будь-якого адвокатського бюро – заробляти гроші. Вони можуть отримати гроші за свої послуги, але справу в суді програти, тобто за фактом пенсіонеру не допомогти. На це може впливати багато чинників, і суть справи, і компетентність адвоката, і те, який суддя буде, і таке інше. Також важливо розуміти, що навіть якщо суд виграно і його рішення зобов'язує перерахувати пенсію з такого числа, то борги за перерахунком ПФУ виплачує дуже неохоче. Відомо, що держава програла у судах пенсіонерам вже понад шістдесят мільярдів гривень. Але грошей на виплату заборгованості немає. У кращому разі пенсію за рішенням суду перерахують з поточної дати, так чи інакше, є ситуації, коли звернення до суду стає вигідним і пенсіонеру, і адвокату, коли згодом перерахована пенсія окупає всі витрати, витрачені на юридичний супровід, потрібно все ретельно зважити. На завершення додамо, що чинне законодавство трохи більш прихильне до тих, хто має повний стаж тридцять років у жінок і тридцять п'ять років у чоловіків. Буває так, що комусь до цього рубежу не вистачає буквально кількох місяців, а то й днів. Тим, хто має можливість і здоров'я, було б непогано допрацювати ці кілька місяців. При цьому важливо відзначити, що ті, хто вже на пенсії, не мають права докупити стаж, якого бракує. Купівля стажу поширюється лише на тих, хто ще не є пенсіонером. Також додамо, що деякі люди мають таку структуру пенсії, що якийсь індивідуальний перерахунок далеко не завжди приносить будь-яку користь. Від перерахунку може збільшитися основний розмір пенсії, але загальний залишиться незмінним, зверху все одно буде встановлено доплату до мінімального розміру.
Все дуже індивідуально. Перш ніж почати спроби щодо збільшення своєї пенсії, потрібно все ретельно зважити і зрозуміти, чи варта гра свічок.